восьмого травня відзначається День пам'яті та примирення, присвяченим жертвам Другої світової війни. Для нас, українців, це нагадування і паралелі про всі ті жахливі події, а також про героїзм незламних людей. Один із таких незламних людей був американський спортсмен італійського походження, військовослужбовець Луї Замперіні. На Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, які проходили у Берліні, Луї у дисципліні біг на п'ять тисяч метрів пробіг фінальне коло за рекордні п'ятдесят шість секунд і таким чином привернув увагу самого Адольфа Гітлера, який побажав із ним зустрітися. До речі, Гітлер вважав Замперіні найбільш перспективним молодим бігуном і навіть потиснув йому руку, додавши фразу «Ах, це ти, хлопець із швидким фінішем». Але вже за чотири роки, у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, ще до нападу на Перл-Харбор, Луї Замперіні був зарахований в якості лейтенанта до військово-повітряних сил С Ш А. В боротьбі проти союзника Німеччини Японії у травні тисяча дев'ятсот сорок третього року під час бойового вильоту літак Луї Замперіні був збитий, і він разом із побратимами потрапив у військовий полон. Замперіні утримався у таборі для військовополонених Офуна поблизу Йокогами. Через рік після його ув'язнення у С Ш А його вважали загиблим у бою. Загалом він провів два роки військового полону, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вже був звільнений по закінченню Другої світової війни. Що цікаво, під час свого полону Луї Замперіні звернувся до Бога з такою молитвою: «Боже, якщо ти звільниш мене з цього полону, я обіцяю тобі служити все своє життя». Але по закінченню війни Луї Замперіні страждав від посттравматичного стресового розладу, алкоголізму і навіть хотів розлучитися зі своєю дружиною, з якою одружився у сорок шостому році. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли життя Замперіні зайшло у глухий кут і він не знав, де знайти вихід, він познайомився із відомим християнським проповідником Біллі Гремом, який розповів йому більше про Бога і допоміг відновити своє життя. У той момент Луї згадав про свою обіцянку, дану під час полону, і все своє подальше життя присвятив служінню Господу. У дві тисячі чотирнадцятому році світ міг побачити цю неймовірну історію в екранізації Анджеліни Джолі під назвою «Нескорений». Того ж року наш герой у віці дев'яноста семи років фінішував свій марафон життя.